Доброго дня, ми з України. Нарешті в мене з'явилася можливість, і я вирішив відновити огляди на поштові випуски від Укрпошти. У мене вже, скажімо так, боргів на цілий місяць, тому що останній раз я робив це, я дивився, це мова, це було на щось там 5 листопада, здається. Ну а зараз, хоча час зйомок теж недалеко від 5 числа, але я думаю, час виходу буде трохи пізніше. Ну і сьогодні ми зробимо огляд на ось такий випуск. Це в нас серія «Героїчні професії. Україна на зв'язку». Цим випуском Укрпошта вирішила відзначити роботу всіх тих, хто працює над відновленням зв'язку, над прокладанням зв'язку. Тобто, як ми бачимо, тим, хто ось опори будує, оптоволокно прокладає, хто ці всі сигнали ремонтує, хто навіть оці сидять, що дівчата, що ми їм дзвонимо, коли у нас інтернет не робить. І вони нам кажуть, там, то перезагрузи роутер, то там поклацай, потицяй. Ось оце все про цих людей. Тільки єдине, я ось не зрозумів, при чому тут ось оце ось посилка надії. Ну, це дужче до Укрпошти відноситься, ну, але то фігня. Марки ми любимо, ну, будемо, скажімо так, маленький нюансик. Дана марка була в нас введена в обіг та вважається дійсною до оплати послуг поштового зв'язку 14 листопада 2025 року. Як бачимо, тут у нас, ну, не зовсім марка, тут у нас квартблок із 4 марок номіналом У. Хто пам'ятає, У в нас відповідає 20 гривням, тобто разом це в нас 40 гривень. 40 гривень, а ні, чи не 40, а 80, помилився, то я чомусь щось так пошрахував, щось. Ну, ще ранок, ще ранок, спишемося на це. Тобто ми бачимо 20, 20, це вже 40, 60 і 80. Так, 80 гривень один квартблок. Аркуш складається із двох квартблоків, що відповідає, відповідно, 160 гривень. Так, перша марка — це ось у нас така оптика життя. Далі сигнал для всіх, потім посилка надія і умови для зв'язку. Розміри марок у нас 33 на 33 мм. Розмір цього аркушу у нас 175 мм на 95 мм. Номінал У казав, відповідає 20 гривень. Ну а тепер давайте про тираж. Тираж щіпок 20 тисяч чи 20, 200 тисяч штук. Тобто виходить в нас, якщо оцих щіпок у нас 200 тисяч, два аркуша, то в нас виходить 100 тисяч аркушів було надруковано. Не знаю, багато це чи мало, ну, але випуск цікавий, гарно зроблено. Ну, не знаю, я от досі вагаюся, чи брати мені окремо щіпку, чи класти її отак ось в аркуші. Ну, Ще не вирішився. Ну, прийде час, коли от я куплю ще один такий аркуш, то тоді вже, я думаю, буде прийняте рішення. Так, тираж казав. Так, і художник у нас Антон Хрупін. Хто це такий, не знаю, його роботи, якщо чесно, не пам'ятаю. Можете в коментарях написати, хто пам'ятає, які в нього там були роботи. Далі, ну, логічно, якщо є марка, є зчіпка, має бути конверт. Конверт першого дня. В цей раз вирішили зробити ось такий конверт формату C6. Вартість його 15 гривень і 140 гривень цей отаке КПД коштує. Так, ось такий у нас ось буде. Це у нас печатка першого дня. Це забуваю, як вона там правильно називається. Це у нас погашення спецштемпель першого дня. Ось такий ми бачимо герб України, щось таке, як волокно. Ну, не знаю, дизайн бачиться по-своєму. Ось таке зображення. Ось оці всі персонажі з марки, їх перенесли ось навколо карти України. Ось такі бачимо сітка із інтернету, оптоволокна. Хоча я не знаю, в кого там ще волокно, в кого що. Так, давайте ось зворотня частина, хто хоче, може на паузі почитати. А нам цікаво ось тираж. Тираж 15 тисяч примірників. Ну, бачимо, падають уже тиражі. Не знаю, цікаво, скільки буде в наступному році. Напевно, в наступному році вже ми будемо бачити тиражі конвертів там по 10 тисяч. А там хто його знає. Як то кажуть, час покаже. Ну і також разом із цим випуском у нас були презентовані ще презентаційні папки. Їх там, здається, зараз роблять по 500 штук. В презентаційну папку входить, якщо я правильно пам'ятаю, такий аркуш і ось такий конверт. Ну, наче все, що треба, згадав. І коштує ця папка 700 гривень. Ну, тобто, ну, я їх, якщо чесно, не збираю, вони мені чомусь не зайшли. Можливо, є якісь там парочки, які б я хотів придбати, ну, але дуже так вони мені не зайшли, я не знаю, хто їх збирає. В принципі, можете написати в коментарях. На цьому, я думаю, буду все. Завершувати сьогоднішній огляд сьогоднішнього випуску. Давайте ще раз на нього глянемо. Такий доволі гарний випуск зробили. Гарно попрацював художник. Ну що ж, на цьому всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!